Вулик український. Дивіться, тут решітчате дно знизу. Да? І от коли дно сітка, у нас виходить, що повітря заходить знизу і йде догори. І от, дивіться, я вам зараз покажу. За рахунок, бачите, тут немає вологи. Ось до тільки крапелька вологи, ось до зібрана є, бачите? Ось до. Бачите? Але переважна кількість вологи, от я так веду, тут блистить над бджолами, тому що знизу є бар'єр, який зміщує точку роси над плівкою. Той самий принцип там, той самий принцип тут. Єдине, що ми ще в цьому вулику не зробили, і добре, що не зробили, тому що зараз вам покажу, треба зробити отдушину, бо ось в цьому місці, от покажи, Богдан, бачите, капельки води в цьому місці от зібралися знизу. Саме знизу зібралися. Це не добре. Тобто в мене в майбутньому, якщо я нічого не зроблю, якщо я зараз не зроблю отдушину, буде виходити, що гніздо буде мокре. Цього допускати не можна. Через то фіксуємо. Значить, повітря заходить знизу і треба зробити так, щоб тут ішов протяг. Ну і в українській системі трошки інший принцип по розміщенню гнізда. Покажи, Богдан. Тут бджоли сидять глибоко. Прямо так вуличку, от прямо зніми вуличці. Так, опс. Зараз бджоли нам будуть давати шляпи. От. Так. Тако, світи ще раз. Там, де ці мостики.
Ось, давай.
Ну, колеги, монтувати я не буду.
Не фокусує воно там.
Ну, бджоли тут. Давайте тоді на звук. Я вам покажу, що вони тут сидять. Дуже гарно розміщений клуб. Я такі розміщення люблю. Бачиш, як бджола сидить?
Ну, бачиш, видно, видно. Не побачиш.
Не знаю, як його сфокусувати. Так, гніздо сидить зараз ось на цьому рівні. Оскільки рамка висока, то й нам тяжко його цей. Це правильна зимівля в вуликах українського типу, да, української рамки. Бджоли рухаються, вони сидять тут на ось тако, на всі рамки. Тобто, якщо б окреслити клуб, то буде приблизно ось так. І будуть рухатися вверх. І це простіше для бджіл. Я не знаю, як я на українських вуликах зимував не так часто, але не було такого, щоб бджоли були зверху зібрані. Тут зібрані знизу, значить запасу корму багато і рухаються вверх. Все добре. Але оскільки плівку можемо так залишати, да, но треба оцю отдушинку зробити. Тому що волога буде збирати.